Всім привіт! Прийшли на покинуту пасіку. Це, це перший раз ми прийшли від попереднього відео. Раніше не вийшло прийти, бо ну як тут? Тут ну, дзвонять, і я приходжу, дивлюся, а якщо ну, ніхто ну, не дзвонить, то я не приходжу. Ну, нав'язуватися я не буду, а якщо ну, треба. Ну, у них там були якісь проблеми, і вони раніше не дзвонили, то вже там вроді щось півтора місяця пройшло після того, як останній раз був. Коротше, ці пасіки везе. <laughs> Вона постійно якось так навесні до неї не дивляся, і, і ми один вулик вже подивилися там напереді. Е, капець у вулику, там всі соти опять бджоли понатягли, соти, язики від потолочення, там все засіли трутня. Дві рамочки там додали, а так, коротше, то лишили, бо соти аж від потолочення до, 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 до дна вулика усі засіяні трутнем. І покажу, може один, а може два вулика. Е, що робити з ними, я вже теж не знаю. Бо, ну, взагалі запущено, дуже сильно запущено. Так, зараз до цього вулика ще не дивилися. Як вони вийшли з зими, ну то попереднє відео, що я показував, скільки там клуби. Так воно і сиділо, це ніхто вже не... Це ніхто, коротше, не дивився. А ну покажи, Діма, які там вже я вижу звідси, ж там починається вже язики йти. Потрібно було раніше прийти, ну ну всі опять, всі чекають, чекають. Я об'ясняв, що, що бджоли зараз ранньою весною потрібно частіше до них хоча б прийти раз і тут просто закласти треба було прийти і закласти суші. Но, як завжди, коротше, нікому. Всі мають, коротше, свої, кожен має свої проблеми і свої справи, тому подзвонили, сказали, прийди, подивися, ну я сказав, що це вже буде. Бо я щось думав раніше, що може, бо ця пасіка, вони хотіли її продавати. Я думав, що вони, може, вже її продали, бо там, ну, є кому, мов, мов прийти чоловік забрати. Ну, він не прийшов і це все, коротше, так і сиділо. І опять прийде, подивися, і тут вже далі, коротше, є до чого дивитися. Зараз ці рамки, що тут є, Так, це так викидаємо все на бік. Всякі рамки взагалі непонятно. І взагалі заберемо. Ці соти теж заберемо. Зараз ці рамки буду, буду ставити сюди, але. Ох, йоми. Ще вкусила. Як це зараз все ставити? Ну і що з цим робити? Там опять почнуть писати, що, що прийшли мед теряти. Коли подзвонили, я почув, що вона сказала, коротше, що тут ніхто до цього не дивився, я вже, я вже знав, що тут буде. Ці соти я зараз заберу. Один раз би їх розширити було нормально, і тут би цього не було. Ну тут, в принципі, тут ще має менше, ну там в першому вулику там взагалі було пів вулика. Пів вулика було в сотах. Так, і що? І це не рамка. Ну, може хтось думає, що це рамка. Це не рамка, це опять сот, який відстроєний від, від низу, від верху до низу.
Я був раніше дзвонив, казав, що, ну, що якщо пасіку потрібно розширяти, бо він буде капець. І ніхто даже, даже ніхто і, і не, не, це, нічого не сказав. Все, це кивати я не буду, бо тут зараз я від цю потолочну я відірву, там зараз ціла, цілий сот зараз впаде на дно вулика і це вже дочекаюся, щоб такої їх розширю. Рамки добавлю. Потім е, трутень вийде з сота, я його обріжу і заберу. Бо зараз його кивати, там зараз, ну, що з тим всім робити? Зараз купа буде е, трутня у вулику. Так. Так, поставлю я їм п'ять рамочок суші. Для початку їм стане цього. Уже, ну, договорився, що, е, що буду вже приходити сюди, можна сказати, що самий, що, ну, прийшов і що треба, буду робити. Так що це зараз так розширю, через неділю прийду і буду дивитися, кому ще, ще добавлю, якщо потрібно буде. Можна було би розширити їх більше, але суші немає багато лишньої. Якщо зараз я це розширю на повну, то декотрі лежаки прийдеться розширяти чуть-чуть. Так, це я заберу.
Якщо когось цікаво, що буде з сім'єю, якщо її після зими не розширяти, оце буде. Вона просто-напросто, це все вони застроять трутню. Вже печатати почали. Оце бджолина все ячейка. Ось так. Так, це я заберу. Цього трутня я поставлю назад туди в вулик. На дно вулика поставлю, щоб він, е, ну, щоб він вийшов. Що я зараз буду я з ним робити? Бджоли його будуть підогріють, і він вийде, і потім цей сад я, я заберу. Так, це теж поставлю, на цей мед вони повибирають.
Ось так. Вже другий раз прийду, вже тоді трошки можна буде, просто нічого з собою не взяв. Так, ну покажу ще ту сусідню. Що, оце слабенькі сім'ї, які перезимували, а що там сильні сім'ї зробили, які там були на той час сильні, це взагалі даже, даже в тому році я прийшов, то, то було скоріше, ніж або сім'ї були слабші, ну то не такого ж не було аж. Все настільки застроєно. Гніздо було з цієї сторони, тут була суш. Як... Чи ні, чи гніздо з цієї ні. Гніздо було, значить, з цієї сторони гніздо було. І бджола просто-напросто взяла соти, підстроїла і, і об'єднала. То, що було за заставною, то вже вони зробили гніздо. І це під цими кормушками там все застроєно. І що з цим робити?
Так файно все вже зробили і тут далі, коротше, все запустилося. Що з цим робити? Так, тут опять же, тут все там, там трутовий сот знизу засіяний. Не буду його зараз. Най трутень повиходить, а потім буду його забирати. Що я зараз з цим всім буду робити? Ці рамочки просто підсуню. Їх під самі заберу лише цей сот трошки внизу. Так, ці рамочки просто підсуню під самий, під самі ці кормушки. Ще рамка щось не йде. А дві рамки я від них заберу. Може, зараз комусь другому потрібно буде дати, бо тут, тут точно не всіх є так рамок багато. Так, трутниця оставимо туди під низ. Нехай до. Так, ці соти.
Все, це ставимо сюди. Цих трутнів на низ. Так, це, це на бік. Все, бджола. Опять же, зараз не буду це нічого відкривати, бо що з цим робити? Сьогодні я зроблю так, лише позабираю і рамки просто добавлю так, як є, щоб я вже через неділю, потім, можливо, через потім ще через якийсь час цей трутень почне виходити і я його заберу. Бо сьогодні не дуже така тепла погода, льот дуже малий і переважно вся льотна бджола сидить тут в вулику. Потрібно буде прийти, коли буде тепла погода, буде сильний льот, бджоли буде менше в вулику, і тоді можна буде це, це отрутня з вулика забирати. А зараз, якщо я зараз почну його забирати, то зараз купа бджоли просто поб'ється. Ну, подавлю купа бджоли. Ось так. Показав два вулика. Це буде перше відео. Я думаю, що ще знімемо другу частину, може зараз там нижче, де будуть сильніші сім'ї. Покажу, як там. А зараз, ну, оце два перших показав. Туди таке саме буде, там внизу, я думаю, що ще гірше буде, бо там сім'ї сильніші були. Ну, зараз роблю так. Всім пока.